Ми з дружиною з міста Кривий Ріг, Кривий Ріг. А в дві тисячі чотирнадцятому году, як почалася агресія Російської Федерації і почалося АТО, то церкви нашого міста дуже, ну, допомагали востоку України. А в сімнадцятому році ми вирішили самі поїхати туди, ну, відправляли до цього гуманітарні грузи, а в сімнадцятому році вже поїхали самі туди. А я закончив місіонерську школу в Славянске для прифронтових городов і попав на практику в місто Сіверськ. Там почалося допомога людям, ми дуже спілкувалися з громадою, допомагали громаді, людям, які там потребують допомогу. І так ви, ну, так получилося, що в цій громаді було зафіксовано чотириста людей-інвалідів на десять тисяч населення. І після цього, як ми узнали, ми почали створювати такий хоспіс для літніх людей, для інвалідів. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він вже почав працювати. І в двадцять другому році, коли почалося повне вторгнення російської сторони, шостого квітня ми були вимушені евакуюватися, тому що вже до нашого будинку прилітали снаряди, розривалися, і ми не могли вже людей опускати, піднімати з підвалів. Тому ми вирішили евакуюватися і зараз попали на Львівщину, в село Заболотці, де нас дуже гарно прийняли. От, і зараз ми працюємо тут з дружиною. У нас є дуже гарна команда людей, які евакуювалися вместе з нами, які допомагають двадцять чотири на сім кожного дня, допомагають цим людям. І ми плануємо рухатися далі.
Щоб було все добре. Для того, щоб евакуювати людей з особистими потребами, для цього потрібно приміщення, яке відповідало би всім вимогам, тобто, щоб це було тепле приміщення, щоб було опалення, була каналізація, була електрика, тому що потрібна кухня для приготування. Також потрібні всі, ну, стиральні машини, сушильні машини. І це все було у нас. І коли ми евакуювалися, ми дали кліч, щоб люди допомогли нам виїхати. До цього один благотворительний фонд згодився прийняти нас, але ж все не було розказано, на яких умовах. Ми загрузили дві здорових машини, в одній машині в бусі ми зробили два яруса, де положили людей лежачих, ті, хто змог сидіти, сиділи. І це відбувалося два дня ми їхали, тому що були дуже великі пробки на дорогах, всі люди евакуювалися з Донецької області. Перші сутки ми добралися до міста Олександрії, де залишились на ночлег в церкві. Там приміщення церква покидала матраси і приймала транзитних людей. Потім оттуда на другі сутки ми поїхали в цей благотворительний фонд, місто Тучин, Гощівський район, але ж нас розкидали там на три села. Хлопців в одне село, дівчат в друге село, персонал вообще в третє. І це було дуже складно, тому що в тому селі не було навіть дороги, бруковка така, якщо ви пам'ятаєте, така стара дорога. І буквально через дві неділі наша машина вже Фіат поламалася. І ну, руки опускалися, ми не знали, що робити, тут виїхали. І е, потім я вспомнив, що в місто Ровно, яке знаходиться сорок кілометрів від того, у мене є друг, з яким я познайомився в Германії. І при спілкуванні з ним ми почали звертатися до всіх громад Ровенської області. За місяць ми знайшли дитячий садочок в Рідкові. Це Крупецька громада Рівненської області. Ми приїхали, подивилися на умови, які були там. Нам дуже сподобалося. Дитячий садочок вимагав всім нашим потребам. Ми приїхали туди, Розложилися, кожного разу це все на своїх плечах. Ми вже, ну, не знали, що робити з нашими спинами, тому що людей носити, битову техніку носити, кроваті, які ми евакуювали з собою, це все треба було заносити, складати. Ми навчилися е, от таке підприємство е, збирати за півдня і за півдня розбирати. Нас можна було кидати куди хочеш, ми вже як роботи могли все як професіонали вже автоматично збирати, розбирати, переносити, евакуювати все. Але ж е, так сталося, що е, в вересні треба було е, запускати навчальний рік, і нас попросила громада виїжджати. А десь на протязі місяця е, іюня, іюнь, ію, іюля ми шукали е, приміщення і звернулися в Заболотцівську громаду, де познайомилися з Марією Володимирівною Діскон. Е, вони зразу ж відреагі-, відреагували для того, щоб прийняти нас. Е, самотужки вони покрасили, побілили, е, приміщення, е, зробили деякий ремонт тут, е, покрасили підлогу, е, відреставрували комнати. І п'ятнадцятого августа ми вже заїхали сюди. Нам дуже допомагав голова, верніше не голова, а главврач міста Броди, який в суботу приїхав з спеціалізованим авто, куди можна було чотири чоловіка ложити, така скора помощь на чотири. І ми шість, ні, чотири ходки делали, перевозили людей на всіх возможних машинах, заїжджали сюди, перед цим приїхав грузовик з інвер-, інвентарем, ми розлажували кроваті, все тут делали, потім привезли людей, ми вже заносили їх сюди. То двадцять другий год а, ми, ну, ми дуже складно пережили, тому що це постійні переїзди були, постійне навантаження, де брати продукти, де брати памперси, де, ну, брати це все. Але ж ми вистояли завдяки всьому світу, який переживав вместе разом з нами. І ми дуже вдячні всьому світу, що він допомагає Україні.
Сколько человек сейчас у вас в хосписе?
А за, це приміщення вміщає двадцять три чоловіка, у нас зараз двадцять один.
А з самого початку, як ми приїхали сюди, вже, ну, основалися, то дуже багато фондів, які такі як Красний Крест, Карітас, Людина в біді, МОМ, узнали про нас як переселенців, і вони допомагали кожній, почали привозити матраси, тому що ми приїхали з ватними матрасами, які вже мали запах. Вони привезли нам нові матраси, потім стали привозити памперси, пільонки, таке все, що потребує. Людина в біді даже нам привезла декілька холодильників, тому що за три переїзди наша техніка вже почала здаватися. Там десь отламалася, ну, ми возили в ремонти, але ж ми не можемо так, щоб десь стояло. Нам постійно треба, щоб воно працювало, тому що продукти. І дуже вдячні місії Аймасі, Анатолію Коломійцю, які емігрували в дев'яностих годах в Америку, і вони дуже якби наблюдають за нами. Завдяки їм вони придбали для нас спеціалізований автобус з пандусом, на якому ми можемо пересувати людей в лікарні, там на якісь благотворительні вечора возити до церкви. І дуже вдячні, що всі разом ви допомагаєте Україні.
Благодарим.
Меня зовут Егор.
Сколько тебе лет?
Мне лет восемь. Ну, сначала мы жили в війну в Северске, і ми ходили, ходили, потім подумали переїхати. Переїхали, поспали в одному місці, потому что была ночь уже. Ну, потом приехали, Сначала мы жили в такой квартире, которая все платно, там был еще батут. І, ну, потім ми звідти переїхали в лікарню, а із лікарні ми вже переїхали сюди. Можна, ну, я можу веселить бабушек, я можу щось носити. Ну, якщо мама каже, щось принеси, я їй приношу. І мені, і коли і старики кажуть їм щось принести, то я теж приношу. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко, сонечко співає, але воно гуляє. Сонечко, сонечко, дивиться в віконечко, сонечко в віконечко, світи всім.